Ми гроші виділили? Виділили. Відповідні закони проголосували? Проголосували. Чому тоді виконавці державних енергетичних компаній, приватних енергетичних компаній, розподільчих мереж не виконують тоді ті зобов'язання, які повинні були вони виконати з урахуванням...
Ну, ви ще й уряд обирали, ну, ви ще й уряд обирали, крім того, ви як парламент, який мав готувати.
А? Ні, дивіться, я кажу про дивіться, уряд той самий числі, да, чому вони
Ні?
Дуже цікаву тему чіпає Олександр, я так люблю цю тему.
тоді, вони не виконують те, що прийняв парламент? Парламент виконує відповідні ну, в рамках ТСК, контроль і так далі.
От хто ж має відповідати за це? В тому числі контроль.
Да. Але ж от загальний термін керівництво держави, ну воно трохи, на мій погляд,
Хто ж за це відповідає? От.
Ну, просто у нас керівництво держави має звичку братися за теми, які навіть конституційно не прописані.
некоректно.
Тому що коли президент Зеленський хоче по 1000 гривень роздати, то це раптом його повноваження. А коли проконтролювати, наскільки готова енергетична система до ракет взимку, то це виявляється повноваження когось іншого. Ну так не можна. Нас
Це питання РНБО.
До речі, сьогодні готувався до ефіру, було вечірнє звернення президента, і він казав, що буде заслуховувати на РНБО представників,
А РНБО, перепрошую, очолює хто?
Завтра.
керівників енергетичних компаній. Тобто це все ж таки президент зараз бере на себе відповідальність.
10 жовтня, друзі, 10 жовтня брати на себе відповідальність вже.
Ну, вибачте, зрозуміло, що бере, коли вже паніка, на жаль, пішла, то
Так в чому проблема? Я не розумію.